Привіт! Я ваш тренер Оля, і на сьогоднішньому тренуванні ми попрацюємо над нашими колінами. Будемо стройнити коліна та прибирати жирові відкладення. Для тренування нам знадобиться гантелька, скакалка, ваш гарний настрій, тож приєднуйтесь, ми починаємо. І так, наша перша вправа – присідання пліє із гантелью. Візьміть гантель обома руками і встаньте прямо. Ноги розташовані ширше ширини плечей. Носки розгорнуті на сто двадцять градусів. Спина пряма, злегка вигнута в області попереку. Не змінюючи положення спини і тримаючи голову перед собою, на вдиху зробіть присідання. Стегна повинні бути паралельні підлозі. Затримайтесь на кілька секунд і на видиху поверніться в початкове положення, не випрямляючи ноги до кінця. Нам з вами треба зробити десять-п'ятнадцять таких повторень. Відкладаємо гантельку, беремо скакалку і переходимо до наступної вправи – подвійні стрибки зі скакалкою. Станьте прямо, вирівняйте спину, поставте ноги поруч, руки зігніть у ліктях. Зробіть подвійний стрибок. Руками виконайте оберти. Виконуйте вправу від тридцяти секунд до однієї хвилини. Стрибки зі скакалкою – це ефективний спалювач калорій, який тонізує і зміцнює ноги. Найважливіший ключ до успіху – це техніка виконання. Сконцентруйтесь на стрибках зі злегка зігнутими колінами, щоб не пошкодити суглоби при приземленні. Не затримуйте дихання і зосередьтесь на плавному диханні. Під час стрибків не забувайте активувати м'язи преса, забезпечуючи правильну поставу. Молодці! Відкладаємо скакалку. Гарно з вами відпригали. Зараз нам треба буде опуститися на килимок і попрацювати на килимку з вагою власного тіла. Розташуйтесь на килимку, на колінах, спина вертикально. При цьому п'ятою точкою не сідайте на ноги. Повільно і плавно тіло відхиліть назад, не згинаючись у тазостегнових суглобах. Спочатку буде складно, але поступово звикнете. Нам треба зробити десять повторів. Після того, як приймете вертикальне положення, відчуєте втому в ногах. Щоб швидше досягти успіху в боротьбі з жировими відкладеннями, крім тренувань, потрібно звернути увагу на своє харчування. Жир йде рівномірно і вимагає комплексного підходу, в тому числі і в питанні харчування. Під час прийому душу слід масажувати проблемну ділянку жорсткою мочалкою, проводити медове обгортання та робити самомасаж, а також більше ходити. Після цієї вправи ноги просто палають, але в нас ще багато вправ, тож опускаємось на килимок. Сядьте на килимок, ліктями впріться в підлогу за собою. Це необхідно, щоб не втратити рівновагу. Зігніть ноги під кутом шістдесят градусів до тіла і зробіть розгинання-згинання в колінних суглобах. Опустіть стопи вниз, торкніться підлоги, далі ноги випряміть у початкове положення.
Нам з вами треба виконати дванадцять-п'ятнадцять таких розгинань. При схудненні працює проста формула. Зменшуючи загальний обсяг жиру в організмі, ви зменшуєте і проблемні зони. Усі молодці, і ми переходимо до наступної вправи – витягування ноги лежачи. Ляжте на спину, нижні кінцівки зігніть, ікри паралельно підлозі. Починайте витягувати одну ногу наверх, випрямляючи її в коліні, далі опускайте в вихідне положення, згинаючи ногу. Нам з вами треба зробити по десять витягувань на кожну ногу. Чим старше ми стаємо, тим сильніше сповільнюється метаболізм. При цьому обсяг скелетних м'язів зменшується, а відсоток жирової тканини збільшується. І в залежності від того, до якого набору маси ми схильні, з'являються проблемні зони. У жінок вони найчастіше виникають в області живота, стегон, ніг і рук. Крім того, з віком організм починає виробляти все менше колагену. У міру того, як ми втрачаємо колаген, еластичність шкіри знижується. Відповідно, з'являються небажані обвисання шкіри і в'ялість. Усі молодці! Ми з вами переходимо до наступної вправи – розгинання ноги у випаді. Встаньте, поставивши праву ногу приблизно на шістдесят-дев'яносто сантиметрів попереду лівої. Зігніть праву ногу, стегно має виявитись паралельно підлозі. Тулуб прямий, плечі відведені назад і опущені, прес напружений, вага перенесена на опорну праву ногу. Зігніть ліву ногу в коліні і опускайте тіло, поки коліно лівої ноги не опиниться в декількох сантиметрів від підлоги. У нижній частині руху переднє стегно паралельно підлозі, кут у коліні дев'яносто градусів. Виконуємо десять розгинань лівою ногою і змінюємо сторону. Зараз у нас опорна ліва нога і права нога буде розгинатися в колінному суглобі. І так, ліва нога у нас зігнута, залишається в статиці, а правою ногою ми опускаємось до підлоги і далі розгинаємо її п'ятою, тягнемось до підлоги. Завдяки цій вправі зміцнюються зв'язки і всі навколишні структури навколо суглобів. Красуні молодці, ми з вами на фінішній прямій і переходимо до останньої вправи – присідання біля стінки. Встаньте спиною за пів метра від стіни, ноги на ширині плечей. Напружте м'язи живота і повільно опустіться, поки стегна не стануть паралельно підлозі. Спиною спирайтесь на стіну. Відрегулюйте ступні так, щоб коліна знаходились прямо над щиколотками, а не над пальцями ніг. Утримуйте позицію від двадцяти до шістдесяти секунд. В мене вже почали трястись ніжки. Напишіть в коментарях, як почуваються ваші ніжки в кінці тренування і чи сподобалось вам тренування. Красуні, дякую вам, що тренуєтесь разом зі мною. Ми дуже гарно попрацювали над нашими колінами. За допомогою цих вправ та завдяки комплексному підходу з дотриманням здорової дієти наше тіло буде у формі. На наступному тренуванні попрацюємо над усім тілом. Тож до зустрічі, па-па!